Побратима не віддамо. Із такими лозунгами сьогодні учасники АТО мітингували під обласною прокуратурою. Справа в тому, що Російська Федерація подала списки на екстрадицію 200 осіб, які воювали на сході на боці України. Серед тих, кого Росія вимагає видати, є й громадяни Грузії, які служили у добровольчих батальйонах. Питання екстрадиції сьогодні розглядали у Києві.
Мы вышли, чтобы поддержать наших побратимов, которые воевали за нашу страну, за нашу Украину в зоне АТО. Мы против того, чтобы их выдавали России, стране-агрессора.
Учасники мітингу, волонтери та добровольці закликають владу не йти на поступки Російської Федерації. Обіцяють докласти максимум зусиль, аби політики не віддали агресору побратимів, з якими воювали пліч-опліч.
Людина приїхала воювати за нашу країну, допомагати нам. Багато грузинів приїхало в 2014 році обучати наших хлопців, коли Збройні сили взагалі нічого не могли. Завдяки цим людям ми зупинили наступ агресора на востоці України, а тепер їх хочуть екстрадувати в Москву. Тому ми показуємо свою позицію, що побратимів ми не віддамо.